Вони скільки беруть грошей від того бусика?
Йдем, йдем туди, туди, туди йдем.
Пошли, пошли, пошли! О, начальник вийшов! Де? Зараз буде втікати.
От таке воно буває.
Чого не викличуть якусь телебачення?
Та вже викликали, зараз має приїхати.
Ні, вони автобус вигружають мої вермишель, мої дітські вещи. Як я що, наркотики?
Вони би не ховалися, а взяли б бігом би на кожну машину поставили.
То піздець.
Це от наша натура, блядь. Його оформили, все, він уїбав быстренько. Став би нахуй поперек, блядь, пиздец, я за всіх нахуй. Всі, блядь.
Знімайте, як ми їдемо додому.
Що відбувається? Що відбувається? Хто сміється над вами, шановна пані, ніхто не сміється. Що ви напали на дівчину? Це що, її рішення чи що? Слухайте, що ви її провина? Чого ви кричите, як всі? Послухайте,
Може би всі? А?
Може би всі вже стояли? Що ми по одному? Та ми так само, що ми ж інакше. Давайте.
Щита не біжать, охуєть.
А що, ще зараз прорвуть, блядь, вийдуть з паспортом контролю, хуй позбираєш, нахуй. Легалів, нелегалів.
Пиздец.
То хлопці з нами бігають.
Ви нас захищати маєте, шановні!
Ганьба! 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 Ганьба!
На жінок, на дітей щити. Ігорьок,
На.
іди, може під'їдеш, може заїдеш.